Ну а далі переходимо до енергетики. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Там будемо говорити і починати з Одеси.
Вітаю.
Там понад 250 тисяч жителів були без світла. Це на ранок була інформація. Давайте оновимо її, що на тепер відомо, тому що ворог вночі намагався бити по енергетиці. І там повітряна тривога тривала понад 3 години. В цей час місто атакували цілим роєм ударних безпілотників. Частину шахедів збила ППО, але деякі влучили у підстанцію та пошкодили дитячу поліклініку і дитсадок, розташовані поруч. І ось через відсутність у спальному районі світла і тепла в райадміністрації ухвалили рішення розгорнути намети, щоб люди змогли зігрітися та підзарядити техніку. Тож, пане Сергію, вам слово, що відомо на тепер?
Та, насправді ви все сказали майже, що ми маємо. Ми маємо сьогодні атаку, як і минулої ночі, і попередньої. Майже кожен день, кожну ніч, точніше, кожен ранок ворог атакує. Атакує енергосистему в широкому сенсі. В першу чергу, останнє, що ми бачимо, це атакують східні та південні регіони. Одеса постраждала вночі, да, десь близько до 200 тисяч людей знаходиться без світла наразі. Є інформація про пошкодження. Поки зарано говорити про терміни відновлення. Колеги з ОСР, з мереж локальних працюють над цим, з Укренерго, всі, хто дотичний до відновлення. Я маю надію, що, як і завжди, Одеса не вперше страждає. Я маю надію, що невдовзі світло повернеться до будівель. Єдина проблема зараз, як ми казали завжди, з вами, то у нас зараз мінусова температура, і це додає проблем для споживачів, для всієї енергосистеми. Але є й гарні новини, що там, якщо там вірити прогнозам з погоди, то у нас залишився тиждень морозів, і починаючи з наступного тижня ми виходимо на плюсову температуру, в першу чергу в регіонах, які споживають дуже багато. Тому є надія, що ми, якось, оцей пресінг від холодів, коли немає електроенергії, ми проскочимо.
Чи є в нас запас міцності і потужності в наших мережах? Мова про там обсяги електроенергії, які ми готові постачати споживачам. Чи є в нас на підстраховці домовленості з країнами-партнерами про імпорт в разі потреби, тому що ми розуміємо, що при такому мінусі споживання зростає. Що з цим?
Почну з кінця. Нагадаю, що у нас є технічна можливість заводити імпорт електроенергії в нашу систему. Нагадаю, що у нас є два принципи, по яким заходить електроенергія від партнерів, від Європи, називаємо це так, від країн. Перше – це аварійна допомога, яку періодично використовує Укренерго. Друга – це комерційний імпорт для великих підприємств, які можуть собі дозволити, у них є технічна можливість купувати імпортну електроенергію. Наразі використовується другий інструмент, ну, з того, що ми бачимо, там наші клієнти закуповують електроенергію для себе, щоб, ну, не попасти під відключення. Ну, звісно, це додаткова електроенергія в системі. Що стосується там першої частини запитання міцності, ми бачимо, що в цілому країна з електроенергією, але це не значить, що ситуація якась гарна, тому що атаки продовжуються, вони ж з 22-го року там нікуди не ділись, і ми маємо дефіцит в деякі години. От декілька вже, ну, в робочий тиждень, що у нас відбувається? У нас в ранковий час, де декілька годин, починаючи з третьої, як сьогодні, там до вечора, до того, як пік спаде, у нас є відключення промисловості, ну, обмежують промисловість використання. До населення поки не обмежують. Тому, якщо казати в цілому, яка ситуація, то ситуацію я би назвав стресовою. Енергосистема знаходиться в постійному стресі. У нас є дві комплексні причини, які поєднуються. Перша причина – це у нас є дефіцит генерації, ну, тобто нам не вистачає електроенергії генераційної плюс імпортної в пікові години на 100% покриття потреби. Друга проблема – у нас пошкоджені ті чи інші великі мережеві об'єкти, і через це ми бачимо цей характер відключень, що деякі області після зростання споживання обмежують. Ну, тобто ситуація залишається стресовою, але вона не є критичною, я би так сказав.
Ви сказали, що в стресі енергосистема, не лише енергосистема в стресі, особливо після заяв Трампа сьогоднішніх, які пролунали в Сполучених Штатах Америки. Залишається сподіватися, що міжнародна підтримка в галузі енергетики, вона теж буде зберігатися. І тому що Лавров заявив в Саудівській Аравії про те, що Росія не атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, але ж насправді, що відбувалося сьогодні в Одесі і на Київщині.
Дякуємо вам за включення.
Дякуємо.
Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, був з нами на зв'язку.